Всім привіт! Мене звати Сергій, це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні в цьому випуску хочу не робити подкаст, а згадати консоль, яка у нас не дуже популярна була. Ми про неї, в принципі, нічого не знали в дев'яності, ну, можливо, одиниці людей знали. Але ця консоль, це консоль рівню пі ес один, і вона мені дуже подобається. Одна із найулюбленіших мені ретро-консолей – це консоль Nintendo шістдесят чотири. Nintendo шістдесят чотири – це консолька, яку мені подарував Ігор з каналу Freddy's Channel ю ей. І це дійсно такий подарунок, ну таку консоль, вона зараз навіть коштує доволі дорого, тому що, мабуть, із-за того, що не була сильно популярна в наших краях, хоча в інших країнах вона була, звісно, дуже популярна. На цій консолі дуже багато різних ігор, е, ну, таких, е, ігор формату, як і на PlayStation один, як на Sega Saturn, це всі консолі одного покоління, е, п'яте, да, здається, або шосте, п'яте, здається. І виходить так, що дуже гарно тут були зроблені ігри саме жанру гоночки. В цілому тут багато цікавих проєктів, цікавих ігор, але єдине, єдина проблема, яка була у консолі Nintendo шістдесят чотири, це те, що ігри в неї були на картриджах, бачите, ось картриджоприйомник, а не на дисках. Тому, а картридж максимум мав шістдесят чотири мегабайта, в десять разів менше, ніж сі ді-диск, який був на консолях Sega Saturn, PlayStation один, ну і схожих консолях. Тому, звісно, із-за цього були обмеження по іграх, хоча графічно, так як процесор на Nintendo шістдесят чотири був насправді шістдесятичотирьохбітний, е, один з перших там процесорів, цим і кічилась, і була рекламна кампанія налаштована саме на це в цій консолі, і І, в принципі, дійсно, ігри виглядали доволі непогано. І багато ігор, які, ну, наприклад, той же Doom, вони виглядали красивіше, ніж на консолі, е, пі ес один або Sega Saturn. Але сьогодні хочу поговорити про гру саме жанр гоночки, але незвичні гоночки. Тут будуть не, ну, гонки на якихось таких космічних катерах. Е, гоночки називаються F-Zero X. F-Zero X – це, мені здається, пряме продовження, е, гоночки, яка виходила до, до цього на консолі Super Nintendo. Але тут, е, ця гра виглядає, ну, просто шикарно. Ці, ну, це такі дуже динамічні, дуже круті гоночки з неймовірною графікою на той час. Випущені вони були у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Ну і, е, їх за, по, по замовленню саме Nintendo випускали, тому сама Nintendo і була видавником цієї гри. Е, гра, е, пропонує нам, е, майбутнє, доволі далеке майбутнє, і в цьому майбутньому проводяться гонки. Гонки на спеціальних, е, не знаю, болідах, космічних таких болідах або космічних катерах, які, е, літають на повітряній подушці, в них немає ні колес, вони більше схожі на невеличкі літаки. І траси, по яким літають ці боліди, роз-, ну, вони розташовані по різних планетах, різних сонячних систем.
Це все ми бачимо в графіці цієї гри. На початку гри вам треба буде обрати один з режимів. Тут є декілька режимів. Є режим батл, де можна битися один проти, проти одного, є режим гонок звичайних, як чемпіонат, і є режим Time Trial, де ви просто, ну, тренуєтесь, проходячи ту чи іншу трасу. В грі можна приїжджати, отримуючи любе місце, від останнього до першого. Ви завжди... Ну, не завжди, верніше, а ви спочатку, коли граєте в чемпіонат, починаєте тридцятим і потрошку просуваєтесь. На початку гри, поки ви звикаєте к керуванням, ви можете приїхати і дванадцятим, там, і восьмим, знаєте, не обов'язково, що ви приїдете в першій трійці. Перемогу зараховується саме першій трійці ігроків. Але якщо ви не приїхали в першій трійці, ви не втрачаєте життя, а продовжуєте проходити траси на чемпіонаті. Ну, хоча кількість життів тут є, і ви їх втрачаєте, якщо ваш болід вилетить з траси. А тут таке можливо, тому що траси тут настільки футуристичні. По-перше, ви їдете спочатку просто по рівній якійсь трасі, але вона може крутитися, робити мертву петлю, робити якісь там таке відчуття, що ви їдете в трубі, і що всередині труби, і є траси, де ви їдете зверху труби, і коли ви злітаєте з цієї труби, вам треба е, встигнути попасти на трасу, яка пряма, щоб ви не улетіли і не вилетіли туди в космос, ну або там в небо. Тому що всі траси знаходяться над поверхнями планети, і десь високо-високо, або в небі, або в стратосфері, або навіть у космосі. Ну, це виглядає дуже круто, що можу сказати. Е, багато гонок на Nintendo шістдесят чотири я знаю, які мені дуже подобаються. І, скоріш за все, саме жанр цих ігор мені дуже зайшов на цій консолі. Ну, я про декілька гонок розповідав, і от F-Zero X я чомусь якось оминув. Спочатку мені вона здалась супер важкою, але насправді вона не супер важка. Є в неї секретик. Перед початком кожної траси ви обираєте на вашому автомобілі, куди буде напрямок вашого керування автомобілем. Або на керованість автомобіля, або на більшу швидкість. І коли ви обираєте більшу швидкість, або я залишав посередині, то автомобіль, проїжджаючи ті траси, де труби, де треба прям мати рівновагу тримати, там прям автомобіль не керується, тому що коли всередині труби ваш автомобіль починає, ну, сама труба починає, знаєте, в боки отак уходити, і ваш автомобіль починає крутити прям навколо цієї труби, то ви дуже часто вилітаєте і не попадаєте на трасу, вилітаєте кудись у повітря. Але якщо ви поставите максимально на керування автомобіля, а не на швидкість, просто туди повзунок поставити перед початком такої траси, то у вас все вийде. В принципі, тоді автомобіль стає керованішим, хоча він розганяється на п'ятдесят, навіть на шістдесят кілометрів в годину менше, але зато Ви можете керувати їм, і вже є, навіть якщо ви не приїдете одним із перших, ну є шанс, що ви цю трасу хоча б проїдете. Також є момент, що на самій трасі розположені прискорювачі у вигляді таких стрічок, мигаючих стрічок. Наїжджаючи на цю стрічку, ви отримуєте таке собі нітро. В самому автомобілі нітро нема, але е, наїжджаючи на такі стрічки, ви це нітро отримуєте і летите, ну, швидше. Ваш автомобіль прискорюється майже на сто кілометрів за годину. Якщо ви наїжджаєте на прискорювач, то ви їдете більше сімсот кілометрів за годину, і це виглядає дуже круто, тому що, ну, дійсно, це таке відчуття, знаєте, високої швидкості, саме, ну, справжній Need for Speed, тільки по космічному Need for Speed по, по майбутньому. Також в грі, ну, окрім того, що можна задивитися на різні краєвиди, все мігає, ви бачите якісь супутники, наприклад, ви над поверхнею якоїсь планети, ви бачите той же місяць або Луну, да, ну, місяць або якийсь інший супутник, якщо це інша планета, і це виглядає дуже-дуже бомбезно, незважаючи на те, що це дев'яносто восьмий рік, графіка тут на висоті. Хоча самі ваші літачки, яких тут також великий вибір, і ви можете обирати спочатку перший ряд, а потім по проходженню гри вам відкриваються ще додаткові автомобілі, і ви можете їх вибирати, обирати. Вони теж виглядають тут супер футуристично і якраз дуже, знаєте, схожі на якісь космічні кораблі, коли їх малювали в епоху перших комп'ютерних мультиків, знаєте, таких три де мультиків, які виходили саме в ті часи наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних. От так це і виглядає. Виглядає дуже круто, дуже футуристично. Що можу сказати ще про мелодії в цій грі? Ну, музика, супровідна музика в кожній трасі вони міняються, вона дуже також динамічна і вона прям підходить під цю гонку. Мені, якщо чесно, музика прям сильно доповнює цю картину. Я залип, я пролетів декілька трас з таким задоволенням, що мені ця гра зайшла, але я не пам'ятаю, закинув я її собі на портативочку на Anbernic. Ну, скоріш за все, якщо не закинув, треба буде закинути. Там якраз є декілька ігор саме Nintendo шістдесят чотири, і саме є гоночки, які мені подобаються. І цю б я б також би закинув, тому що, ну так от, коли хочеться, знаєте, поганяти, така жага швидкості, то тут це є. Тут і фантастична картинка, і фантастичний сам сеттінг гри, і цікаві на вигляд автомобілі, ну і, в принципі, декілька від, видів гонок, не одна, що, так що ви не засумуєте, і тут є що пограти. Тому я всім, в принципі, цю гру рекомендую. Хто не пробував, пробуйте. <coughs> Дуже багато перлів знаходиться на цій консолі. На жаль, для наших країн вона не була розповсюджена, але, якщо чесно, Ну, такі е, ігри, як гоночки, я вже не кажу там про Зельду, про Маріо три D, які теж цікаві, такі бродилки, але от гоночки і файтинги на цій грі дуже прикольні, тому при, на цій консолі. Тому, в принципі, я і хочу про неї хоч інколи щось трошечки розповідати, тому що консоль крута, і, як я вже кажу, одна з найулюбленіших мені е, ретро-консолей, хоча ностальгії зв'яз-, пов'язаної з цією консолью у мене немає. Так, ну а на цьому все. Дякую всім за перегляд цієї гри, е, цього відео. Буду вдячний вам за коментарі під відео. Також буду вдячний, якщо ви залишите коментарі під цим роликом. Також не забувайте заходити на лайв-канал, дивитися, там виходять також подкасти і, і різні ролики. Ну і що, підписуємося на канал, хто не підписався, і побачимось в наступних роликах. Всім пока.